Потреба у наявності будинків для переселенців актуальна постійно. Не залишилися осторонь цієї проблеми і ті, хто тільки навчається. Студенти Харківської державної академії дизайну та мистецтв присвятили свої дипломні роботи вирішенню саме цього питання. Основне завдання помешкань, запропонованих студентами, – низька вартість. Тому один з проєктів автори вирішили зробити з контейнерів. Оскільки студент захистив свою роботу та поїхав додому, замість нього розповідає суть ідеї науковий керівник.
Быстрая сборка, комплектация, мобильность. Это может быть и железнодорожным транспортом, и автомобильным контейнером, может быть и на платформе, может быть и на эвакуаторе. И быстрая комплектация, и легкое снижение, прежде всего, снижение себестоимости.
Один з варіантів – двоповерховий будинок. На першому автори проєкту пропонують зробити кухню та туалетну кімнату, на другому – розташувати спальні місця. В залежності від потреб споруда може трансформуватися як ззовні, так і усередині.
Мы можем и расположить по-разному их рядом. Вот, и вот здесь компоновочка есть. Вот. Мы можем поставить их и так, и в два этажа, в три этажа, в зависимости от рельефа и возможностей.
Будинок автори проєкту пропонують зробити автономним в обслуговуванні. Електроенергію забезпечать сонячні панелі, вода накопичується у спеціальних контейнерах.
И вот здесь у нас надстройки идет питьевая вода, бытовая вода, генератор с топливом, газовые баллоны, то есть комплектация идет и автономного отопления. А если есть возможность подключаться к коммуникациям газовым, тепловым, пожалуйста.
Розробники пропонують такі будинки використовувати для проживання військових у зоні АТО. Інший макет демонструє ідею помешкання, яке можна перевозити за допомогою звичайної автівки.
Компактно и легко укладывается на автоприцеп и в зависимости от потребности выезжает, вывозится туда, куда есть необходимость в этом.
Для побудови такого житла достатньо буде повітря та насосу, бо помешкання автори ідеї пропонують зробити з тканини.
Предполагается, что это ткань, которая надувается, и таким образом мы получаем стены. Они укладываются компактно, и при необходимости мы выезжаем на место. С помощью воздуха мы их надуваем, приобретаем тот объем, который нам необходим.
Надувне житло можна використовувати і в зимовий період, захистить від морозів повітряний шар у стінах.
Вот эта вот толщина стен, то есть вот этот воздух, который находится между этими двумя стенками, значит, создает определенную защиту и определенный элемент сохранения тепла, скажем, особенно в зимних условиях.
На даний момент автори проєкту оформлюють патент на промисловий взірець та готуються шукати виробників компактного мобільного житла.